Друзі, всім привіт! Проблема номер два із попереднього відео. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала ось цю катлею. Це брасовола дігбіана, природній вид. І я показувала, як висів ось так почорнівший молодий зріст. Це називається спохватилася, але трішечки запізно. Треба було звернути увагу набагато раніше. Як пам'ятаєте, я казала вам, що я віддаю перевагу знімати оці кроючі чешуйки на стовбурцях, на псевдобульбах катлей. У даному випадку, ну, не те, що я полінувалася, ні, просто мені її було трішечки шкода у тому а, сенсі, що дігбіана – це брасовола, яка дуже любить відкрите сонце. І щоб не обжигалися, не горіли її псевдобульбочки, я залишила на ній її чолочки, як я називаю оці кроючі чешуйки, якими вкриваються псевдобульби. Зараз, зрізавши той зріст, я можу показати вам, що чорна гниль пішла вже дуже далеко. І як змогла, познімала кроючі, то що ми можемо бачити, що сусідня псевдобульба також вже почорніла саме від ризоми. От подивіться, як поширюється оця чорна гниль по ризомі. Тут була чешуйка, нічого не було видно. Сюди догори дивишся, здорова псевдобульбочка, зелененька, все нормально. А знялась чешуйка і бачимо тут чорноту. Познімала де могла. Витрусила зверху тут ґрунт, щоб мені було зручніше. І бачу, що з іншого боку, з іншого напрямку зростання цієї ризоми, я бачу таку саму картину. Бачите? Ось так, якщо ми з вами подивимось, то від ризоми також іде чорнота. При цьому подивіться на коріння. Здорове, красиве і живе коріння. Он ціла коса, яку я закріпила за допомогою оцього крабику, чи як він там називається, яким підтримують е, квітконоси у фаленопсисів. Незважаючи на те, що орхідея зараз у сплячому стані, мені негайно треба її витрушувати звідси. І, чесно кажучи, після усіх екзекуцій я навіть не впевнена, чи залишиться вона живою. Але щось робити треба. Витрушую. Хтось може сказати, що катлея була залита. Ні, подивіться.
Корінці сухі, ґрунт повністю сухий, витрушується, бачите, сухенький. Що трапилось? У мене відповіді немає. Звідки з'явилася ця хвороба, у мене відповіді немає. Але те, що від цієї рослини залишиться, ну, декілька, можливо, навіть три-чотири псевдобульбочки, то це вже факт. Бачите, ризома хвора, а коріння живе. Ну ось, дивіться, надрізала першу крайню псевдобульбу. Бачите? Ризома чорна. Зрізати треба до тих пір, поки ризома не буде повністю зеленою. Зрізала з цього боку, надрізала з цього боку. Не фокусується. Ось бачите, картина та сама. І ця, дивіться на цю псевдобульбу, також іде чернь. Ну ось до чого я дорізалась. Ось бачите, останній крайній зріз, тут все вже чисто. Чорного немає, це тішить, що частина рослини все ж таки, можливо, вдасться рятувати. І з цієї сторони, ось бачите, тут іще була гниль. Далі ризома йде вже зелененька і сухенька. І зараз я оце зніму і покажу вам, що залишиться. Все живе коріння, всі псевдобульби, які наростила ця катлея у мене за шість років. шість років, а може і більше, я вже точно вам не скажу, але шість років точно. Оце все, що вона наростила, все йде на смітник. А залишилась я, любі мої, з отим моховим комом, з отою частинкою старих псевдобульб, з якими я її колись і придбала. І треба тепер мені починати все спочатку. Зважаючи на те, що ця катлея має зимовий відпочинок, в мене впевненості в тому, що вона може прокинутись, немає. Хоча хто зна, може прокинеться десь сліпа почка і чи вистачить їй споживних речовин із старих псевдобульб, я не знаю. Але оцю мочалку треба ось так руками обібрати, вона загинула, на все її немає. Зрізи зараз засиплю Фунгіцидом, який має у своєму складі мідь. Лише мідь бореться із чорним грибковим захворюванням. Дуже шкода мені, але що робити? Ну, ось так моя дікв'яна із свого тазічку приїхала в маленький горщик дев'яточку. Посадила я її із тим ж мехом старих корінців. Зрізи, як ви бачите, засипані міддю. Два крайні тубери закріплені на паличку, щоб вона не хиталася. Посаджена в чисту орхіату. Тепер поставлю її в кашпо ось таким чином. І все. В тепло, в добро і з легким оприскуванням. Ледь-ледь буду оприскувати і молити Бога, щоб десь прокинулася спляча брунька. А на цьому в мене все. Бажаю вам, щоб загибель наших рослин то було найгірше в нашому житті. Всім миру, добра і здоров'я. Старенький горщик я замочу у хлорі, а оце все нічого перебирати не можна, це все негайно на смітник. І підлогу вимити з хлором, бо це така зараза, яка передається дуже швидко, дуже. Чорна гниль – це, як на мій погляд, ну, найстрашніше, що трапляється з орхідеєю <laughs> після фузаріозу.